Друзі, і всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відрок. Сьогодні я буду будувати ялинку у цій коробці. Но перед початком цього відроку хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну я починаю цей відеоролик. Друзі, як я вам вже сказав на початку відеоролику, я тут буду будувати ялинку. І давайте зараз пропишу найчарівнішу команду. Найчарівнішу команду set, s, p, s, бла. О, друзі, дивіться. Все. І це буде наша основа, ось ця от основна деревина нашої ялинки. І тепер ми переходимо до мого улюбленого новорічного моду, який називається. Чи якось називається, коротше. Я звідси візьму ось такі от Christmas листя, коротше, новорічні листя. І ось тут раз, два, три, чотири. Зараз я буду будувати куб. І напевно краще це буде зробити сетом. Так, як воно називається? Christmas Festivity, Christmas Leaves.
С. Ла-ла, Set, К, Р, С, К. Christmas. Ну, А, Ч, Х, К. Так, Christmas самоцвети. К. Так, Ч, С. Як пиш? Три. Угу. І це неправильно, його навіщо я це все писав? Set Christmas Leaves. Ладно, давайте set. Ч, Х, Ч, Christmas Festival. А, во, дивіться. Set Christmas Leaves. Вот. Ось.
Ось воно все. Є, друзі! Нарешті через 5000 років. Будуть рівно, тут рівно ось це от все. Ось це от, ось ця от ця листва, тут рівно 100 блоків. Ось вам в чаті навіть доказ. 100 блоків. Так, тепер мені доведеться будувати це все зараз. Мені зараз доведеться все це вручну позначати. Це буде дуже довга робота. Напевно. Але я сподіваюся, що я швидко справлюсь. Так, давай. Ой, я впав. Так, давайте тоді.
А, я ж не натягнув свій реактивний ранець. Так, все. Так, все. Піднявся. А, ну, в мене тут десь є ось такі от. Хочу просто подивитись, як воно все це робиться. І все. Так, десь ось тут в мене був ліс з соснами. Точніше, з такими ялинками. Десь ось тут в мене був ліс. Ось він. Так. Ну, в мене буде не хрестиком. Коротше, буду будувати якось навмагання. Коротше, як можу, буду будувати. Ми це, думаю, щось вийде. До речі, так теж гарно виходить. Я, напевно, просто буду будувати як звичайну ялинку. Давайте вже я одразу зроблю десь до сюди. Ось до сюди. Все це.
Christmas Festival. К. Christmas. Christmas. Вот.
Ось вона. Ось так от. Думаю, буде гарно. Друзі, нарешті я доробив ось ці гірлянди, ось цю листву, нарешті я доробив. Тепер я буду прикрашати ось таким от світящимися шарами. Трішки їх понавішаю, щоб світилось ще більше. До речі, в кінці відроку подивимось, як воно буде світитися в темноті. Ось сюди от по боках я, коротше, понавішаю. І ще я зараз давайте візьму білі шари. Блін, фігня. Раз, два, три. І так, друзі, як бачите, я вже доробив ялинку. Ну, як доробив. Мені зараз залишилось тільки повішати ось такі от шари, які світяться. Як бачите, я вже на ось цей от купол, на ось цей от шар повісив. І зараз я буду вішати ось такі от ну, коротше, буду чередувати. Звідсіля почну. Раз, два, давайте раз, два.
3, 4. Ні, давайте будемо пошарово. Спочатку червоні, потім білі. Знову фігня. І так, друзі, як ви бачите, я вже доробив ялинку майже. Зараз, як ви бачите, я почав ставити ось такі от шари, які світяться. Точніше, вішати. Я буду ось так от пошарово їх вішати. Спочатку червоні, потім білі, червоні, білі, червоні, білі, червоні, білі. Декуди доведеться їх ставити, ось так от. Ось, як бачите, тут червоні, до речі, там вверху під шаром теж є такі штуки. Такі світячіся шари. Так, тепер я поставлю червоні знов, як на минулому шарі. Я дуже довго будував цю ялинку. Навіть з World Edit. Так, сюди. О, а сюди вже можна буде і повісити. Так, тут у нас червоні. Тут у нас білі шари будуть. І так, друзі, як ви бачите, я вже понавішав ось ці от шари. Ось так от подивимося, як в кінці року, як воно буде світитися в темноті. І ще я хочу повісити вниз ось таку от білу штуку. Не знаю, як вона називається. Зараз ось такі трикутники хочу понавішати. Думаю, буде гарно. Особливо в темряві. Так, сюди ще. Так, треба їх вмикати. Нам їх не треба вмикати. А, і ще сюди залишилось повісити трішки. Ось так от. І тепер будемо розставляти, напевно, подарунки. Друзі, як трішки подарунків? Ну, трішки зовсім подарунків. Коротше, ви зрозуміли, скільки я подарунків поклав. Тепер давайте подивимось, як... І, до речі, я ще додав два сніговика, які охороняють ці подарунки. І тепер давайте... Так, трішки неправильно поставив сніговика. А, ні, правильно, правильно, все правильно. Тепер, друзі, давайте повернемось сюди. До речі, я ще додав ось таку от гірлянду на ці дерева. Тепер подивимось, як воно все виглядає в темряві. <clears throat> 1, 2, 3. Та-дам! Ось так от, друзі, воно виглядає.
Ось так от. Тільки потринки не підсвічується, треба було підсвітку. Давайте взагалі подивимось, як виглядає все моє поселення. Ось надпис New Year. Так. Ось так от виглядає мій будинок, ну, мій двір. Ось це з минулого відеоролику. О, два маки, я навіть не помітив. Ось так от виглядає двері. Ось так от виглядають двері до бомбосховища. Ну, мерію не дуже прикрасив, парк не дуже прикрасив. Загалом, взагалі, красиво. Що, друзі, ось і підійшов відеоролик до кінця. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення, друзі, побачимо вже зовсім скоро. Рулгамес свого, і смі го, рулгамес свого, і смі го.